Зате моя колишня знає, що потрібно чоловікові, сказав мені чоловік і пішов з ночівлею. Але вже вранці він стояв на колінах перед дверима. Катерина завжди вважала їхню квартиру своєю фортецею. Це була її спадщина від бабусі, затишна двокімнатна квартира в центрі Москви, яку вона, дизайнер, облаштовувала з любов'ю. У той час, як Катерина цінувала свій дім і спокійне життя, її чоловік Стас, менеджер з продажу, був гучним, імпульсивним і звиклим до легкості, сприймаючи квартиру як належне. Він ніколи не вкладався в неї ні фінансово, ні емоційно. Їхні стосунки спочатку здавалося гармонійні, з часом перетворилися на джерело постійної напруги і дрібних сварок. Катерина дедалі частіше відчувала втому від необхідності підлаштовуватися і від відчуття, що вона обслуговує чужі амбіції, тоді як Стас жив одним днем, не задумуючись про завтрашнє. Того вечора все почалося з дрібниці. Стас забув оплатити рахунок за інтернет, і його відключили прямо посеред роботи Катерини над важливим проектом. «Стас, ну скільки можна?» Голос Катерини здригнувся від досади. «Я ж просила тебе вчора». Стас, розвалившись на дивані з телефоном у руках, навіть не підняв голови. «Ой, Кать, ну подумаєш, інтернет, світ не завалиться. Я зараз займаюся однією важливою угодою, мені було ніколи». «Тобі завжди ніколи, коли йдеться про щось важливе для мене». Катерина відчула, як по скронях б'є пульс. Зате для своїх дурних тусовок час завжди знаходиться. Стас різко підвівся. В його очах спалахнув знайомий вогник роздратування. Він не терпів докорів, особливо коли вони стосувалися його свободи. «Що ти вічно ниєш? Тобі аби причепитися. Все тобі не так. Я працюю, я заробляю. А ти що, сидиш удома зі своїми малюнками? Ці малюнки оплачують половину наших рахунків, якщо ти забув». Катерина виставила вперед вказівний палець, відчуваючи, як наростає хвиля обурення. «І за квартиру я тобі не нагадую, бо це моя квартира, і вона дісталася мені від бабусі». Ці слова завжди були для Стаса тригером. Він ніколи не любив нагадувань про те, що живе в чужому, хай навіть сімейному просторі. Ах, ось як! Його обличчя перекосилося в злобній гримасі. «Значить, це твоя квартира. Ти мені цим докоряєш? Та тобі чоловік потрібен, який навчить тебе життя. Зате моя колишня знає, що потрібно чоловікові. Вона завжди підтримувала, завжди розуміла, не те, що ти, вічно невдоволена».
Останні слова він виплюнув із такою люттю, що Катерина відсахнулася. Слова про колишню, про те, що вона знає, що потрібно чоловікові, були для неї як удар під дих. Вони були одружені вже 5 років, і всі ці роки вона почувалася достатньо хорошою, достатньо люблячою. Але ці слова, сказані з такою злобою, зруйнували останні крихти її впевненості. Він різко розвернувся, схопив з вішалки куртку і кинув на ліжко рюкзак. «Я йду. З мене досить. Поїду до неї. Там хоч мізки не виносять». Він був упевнений, упевнений у своїй безкарності, в тому, що Катерина нікуди не дінеться. Він піде, переночує, трохи охолоне і вранці повернеться. І вона, як завжди, прийме його, змириться, пробачить. Адже куди вона дінеться? У неї ж нікого немає, окрім нього. Так він думав. Двері за ним грюкнули з оглушливим стуком, від якого здригнулися шибки. Катерина залишилася стояти посеред вітальні, дивлячись на те місце, де щойно стояв Стас. Сльози мимоволі навернулися на очі. Але це були не сльози образи чи горя. Це були сльози полегшення, оглушливого, всеохоплюючого полегшення. Тягар, який вона несла на своїх плечах останні роки, раптово зник, і їй стало нестерпно легко. Її погляд ковзнув по залишених на стільці речах Стаса. Футболка, щойно знята, шкарпетки, що валялися під ліжком. У голові повільно, але впевнено визрівав план. План, який не передбачав скандалів, криків та істерик. Тільки спокійні, методичні дії. Насамперед вона прийняла душ. Довгий гарячий душ, який змив із неї не лише втому, а й залишки неприємного осаду від сварки. Вийшовши з ванної, вона вдягла свій найзручніший домашній халат, заварила міцний трав'яний чай і ввімкнула спокійну музику. Її рухи були плавними та впевненими. Вона відчувала надзвичайну ясність розуму, ніби всі тумани розсіялися. Потім вона взяла великі чорні сміттєві мішки, 10 штук, і почала. Методично, без поспіху, вона збирала все, що належало Стасу. Його м'яті футболки і штани, розкидані по кімнаті, його кросівки, що тхнули потом, його колекція бейсболок, складених на полиці, його зарядні пристрої, його улюблені горнята. Кожен предмет вона брала, оглядала його, ніби прощаючись із частиною свого життя, а потім безжально відправляла в мішок. Вона знайшла його зубну щітку, бритву, старі флакони з туалетною водою. Все полетіло туди ж. Його небагато книжок, які він ніколи не читав, але зберігав для вигляду. Його старі диски з іграми, його безглузді сувеніри з поїздок.
Усе, що колись асоціювалося зі Стасом, опинилося всередині цих бездонних чорних мішків. Катерина не поспішала. Вона працювала майже 4 години, перевіряючи кожен куточок, кожну шафу, кожну полицю. Вона навіть зазирнула під ліжко, де знайшла кілька забутих ним пар шкарпеток і порожню пляшку з-під пива. Усе це теж відправилося в мішки. Коли останній мішок був зав'язаний, у квартирі стало помітно просторіше, світліше. Вона окинула поглядом звільнені полиці, порожні вішалки в шафі і відчула, як по тілу розливається тепло. Це було не просто фізичне звільнення від речей, це було звільнення від тиску, від чужої присутності, яка тиснула на неї всі ці роки. Нарешті вона взялася за найважливіше – замки. У неї давно лежали нові надійні замки, які вона все ніяк не наважувалася встановити. Зараз настав їхній час. За допомогою інструментів, знайдених у комірчині, вона акуратно, але рішуче взялася до роботи. Це було не так уже й складно, як їй здавалося. Повільно, крок за кроком, вона демонтувала старі механізми і установила нові. Клацання викрутки, скрип металу – ці звуки були музикою для її вух. Вона почувалася не просто жінкою, що міняє замки, а жінкою, яка перебудовує своє життя, захищає свій простір. До 2-ї години ночі все було готово. 10 величезних чорних мішків, набитих ущент, стояли біля дверей. Катерина без зусиль витягла їх на сходовий майданчик, опустила поруч із входом у квартиру, акуратно, щоб не заважати сусідам. Потім вона повернулася всередину, зачинила нові міцні двері і повернула ключ у новому замку. Клацання було гучним, остаточним. Вона усміхнулася. Це була усмішка людини, яка щойно скинула величезний тягар. Вранці Стас прокинувся в чужому ліжку. Голова гуділа, у роті пересохло. Колишня Марина лежала поруч, відвернувшись до стіни. Він спробував обійняти її, але вона відсторонилася. «Слухай, Стас». Її голос був холодний. «Ти своє отримав, я своє. Мені більше від тебе нічого не потрібно. Можеш збиратися». Стас кліпнув. Що так швидко? Він розраховував на сніданок, на ще одну ніч, на те, що Марина буде рада його появі. Та годі тобі, Марин, ніяких... Та годі, іди, куди йшов. Я не безкоштовна гостиниця. Він підвівся, відчуваючи себе приниженим і використаним. Ось вам і знає, що потрібно чоловікові. Виявилося, їй потрібна була лише помста Катерині. Коротка мить торжества і не більше. Одягаючись, він бурмотів щось собі під ніс, але Марина лише посміхнулася.
І передай своїй дружині, щоб наступного разу не залишала двері відчиненими, а то раптом ще знадобишся, як запасний аеродром. Стас стиснув кулаки. Він розумів, що програв на всіх фронтах, але ж його власна квартира, його фортеця, там то його точно чекають. Він же Стас, він завжди повертається. Він їхав додому в таксі, уявляючи, як Катерина зустріне його. Можливо, буде сердитися, можливо, поплаче, але зрештою прийме. Він навіть продумав кілька вибачень, кілька жартів, щоб розрядити обстановку. Таксі зупинилося біля під'їзду. Стас розплатився, вийшов і піднявся сходами. Його серце калатало в передчутті. Він уявляв, як зараз відкриє двері своїм ключем, як увійде у звичну обстановку. Але, піднявшись на потрібний поверх, він зупинився. Біля його власних дверей лежали чорні сміттєві мішки, 10 штук величезні, набиті ущент. Усередині, крізь тонкий поліетилен, він розрізняв обриси своїх кросівок, своїх старих джинсів, своєї улюбленої толстовки з логотипом футбольної команди. Це був його одяг, його речі, все до єдиної. І тут він помітив двері. Вона виглядала по-іншому. Замки нові. Він судомно порився в кишені, дістав свій ключ, спробував вставити. Не підійшов. Холодний піт пройняв його. Не може бути. Це жарт. Так. Жорстокий розіграш Катерини. Він почав гатити у двері. Спочатку тихо, потім сильніше, з кожним ударом дедалі більше впадаючи в лють. «Катю, відчини. Це що за жарти? Катю, я знаю, що ти там. Відчини, чорт забирай. Це не смішно». Катерина, яка сиділа всередині за своїм ноутбуком, працювала. Вона чула його крики. Стук. Чула його лютий, принижений голос, але навіть не поворухнулася. Її обличчя було абсолютно спокійним, майже безтурботним. Вона просто продовжувала працювати, ігноруючи гуркіт за дверима, який поступово стихав, змінюючись жалібним скигленням. У відчаї Стас дістав телефон. Єдина людина, яка завжди була на його боці, це його мати. Вона завжди його жаліла, завжди прощала, завжди приймала. «Мам, це я, Стас. У мене тут катастрофа. Катя, вона мене вигнала. Мої речі в під'їзді, замки поміняла. Можна я до тебе приїду?» На іншому кінці дроту повисла пауза. Довга, ніякова пауза. «Стасику, сину». Голос матері був незвично холодним, відстороненим. Катя мені вже телефонувала, все розповіла. Стас відчув, як серце впало вниз. Катерина, вона випередила його. Що розповіла? Та вона все бреше, вона просто істеричка. Ні, Стас, вона не брехала. Вона розповіла мені все. І те, як ти з нею розмовляв, і те, куди ти поїхав, і як ти її образив.
Голос матері став жорсткішим. Ти знаєш, Стас, я завжди була на твоєму боці, але те, що ти зробив, так із жінкою чинити не можна, тим більше з тією, яка віддала тобі все, що в неї було. Мам, але куди мені тепер? Його голос зірвався на крик. Мені ніде жити. Я без грошей. Без грошей, усміхнулася мати. А вчора ти був повен грошей, щоб поїхати до своєї колишньої. Стас, у мене не готель, і я не збираюся покривати твої витівки. Подумай над своєю поведінкою. Коли подорослішаєш, подзвони. А поки вибач. Вона поклала слухавку. Стас залишився стояти, притискаючи телефон до вуха, слухаючи короткі гудки. Його світ руйнувався. Навіть мати, його остання надія, відвернулася від нього. Він спробував подзвонити друзям – першому, другому, третьому. Ніхто не брав слухавку, або брали й одразу скидали. Він розумів, що Катерина й до них теж дотяглася. Вона була швидкою, точною, як хижак. Вона не кричала, не влаштовувала сцен. Вона просто діяла, і її дії були руйнівними для його світу. Без грошей, бо всі його заощадження були на картці, що залишилася всередині квартири, без дому, без підтримки. Він почувався абсолютно втраченим. Він був непристосований до життя поза зоною комфорту, яку створювала для нього Катерина. Час минав, сонце повільно сідало, вулиці наповнювалися вечірньою прохолодою. Стас блукав містом, почуваючись невидимкою. Він заходив у кав'ярні, але в нього не було грошей навіть на каву. Він намагався зарядити телефон, але всі розетки були зайняті, а зарядка залишилася в одному з чорних мішків. Його гординя, його самовпевненість – усе розсипалося на порох. Кожне відкинення, кожен вимкнений телефон, кожен косий погляд перехожого – усе це било по ньому сильніше, ніж кулаки. Він згадав слова Катерини «Це моя квартира». Він сміявся над ними зневажливо. А тепер ця квартира, її квартира, була для нього недосяжною фортецею. Він програв. Програв у суху, і усвідомлення цього було нестерпним. Він бачив, як люди повертаються з роботи додому, як горять вогні у вікнах, як родини збираються за вечерею. А він був один, абсолютно один, принижений, відкинутий усіма, хто раніше був готовий приймати його таким, який він є. Стас повільно поплентався назад додому. Він не знав, навіщо йде. Він просто йшов, бо більше не було куди. Його ноги самі несли його знайомими вулицями до знайомого під'їзду, до дверей, які тепер були для нього чужими. Коли він дістався своєї колишньої квартири, вже настали сутінки. Мішки з його речами все ще стояли біля дверей, як мовчазні свідки його ганьби.
Він опустився на коліна просто перед дверима. Його одяг був пом'ятий, волосся розкуйовджене, очі набряклі від безсонної ночі й сліз, які він намагався стримати весь день. Він підняв голову, дивлячись на непроникні нові двері, які стали для нього неприступною стіною. З його горла вирвався хрипкий, надривний стогін. «Катю, Катюнько, будь ласка, впусти мене. Я все зрозумів. Я був неправий. Я змінився. Пробач мене. Я більше ніколи, ніколи так не вчиню. Будь ласка, рідна, впусти мене. Мені нікуди йти. Я помру тут». Його голос тремтів. Сльози текли по щоках, змішуючись із брудом. Він був повністю зламаний, повністю знищений. Він уткнувся чолом у холодні двері, благаючи про прощення, про повернення, хоча би про краплю жалості. Усередині було тихо. Катерина навіть не ворухнулася. Вона просто продовжувала жити своїм життям у своїй фортеці. І він знав, вона його не впустить ніколи. На сходовому майданчику було прохолодно, навіть холодно. Сутінки згущалися, і сходи, зазвичай залиті світлом, тепер здавалися похмурими і непривітними. Стас сидів навпочіпки, притулившись до стіни, дивлячись на свої речі. Чорні мішки здавалися йому поховальними урнами, в яких покоїлися рештки його колишнього життя. Його телефон, розряджений ще вдень, був безкорисним шматком пластику. У кишені ні копійки, горло пекло від криків, а душа від нестерпного сорому й болю. Йому було холодно, але ще холодніше було всередині. Він згадував слова матері, її крижаний тон, відмову друзів. Катерина, вона зробила це методично, розраховано. Не істерика, не крики, а тиха, але нищівна помста. Вона позбавила його всього, до чого він звик, усього, що вважав своїм по праву. Він завжди думав, що вона слабка, що вона нікуди від нього не дінеться, бо любить і звикла. Він не врахував, що навіть найтихіша людина може мати неймовірну силу, коли її заганяють у кут. Він недооцінив її і поплатився за це. У напівтемряві сходової клітки Стас відчув себе нікчемою. Він, успішний менеджер із продажу, душа компанії, тепер був бездомним волоцюгою. Йому здавалося, що кожен сусід, який проходив повз, дивиться на нього з осудом, наче знаючи про його приниження. Він чув кроки, голоси, запах їжі, що готувалася, який долинав із квартир. І кожне це відчуття лише посилювало його відчай. Він спробував заснути, згорнувшись клубочком на холодній підлозі, але тремтіння било його, і думки не давали спокою. Він перебирає у голові свої помилки, свої слова, свої вчинки. Кожна образа, кинута Катерині, кожне проявлення зневаги – все це поверталося до нього з удвічі більшою силою, як бумеранг.
Він справді був нікчемою. Він розбив її серце, а вона розбила його життя. Справедливість, можливо, але вона була такою жорстокою. Усередині квартири Катерина відчувала все його присутність за дверима. Кожен його подих, кожен удар у двері, кожне слово благання проникало крізь товщу стіни, але не досягало її серця. Серце її було тепер захищене, як і її дім. Вона не відчувала злорадства, не відчувала помсти, тільки спокій і тверду впевненість у правильності своїх дій. Вона сиділа у вітальні, пила трав'яний чай і дивилася на те, як місячне світло заливає її тепер уже повністю її простір. Ця ніч стала для неї межею, межею між минулим, повним невпевненості й компромісів, і майбутнім, де вона сама була господинею свого життя. Вона дозволила собі слабкість, коли Стас пішов, але коли зачинила двері за його речами, відчула прилив сили, тієї сили, яка не потребує зовнішніх проявів, а живе всередині, як незламний стрижень. Наступного ранку, коли перші промені сонця пробилися крізь вікна, Катерина прокинулася з відчуттям легкості. Вона неквапливо приготувала сніданок, уперше за довгий час насолоджуючись тишею і спокоєм. За дверима було тихо, Стас, імовірно, пішов. Вона на секунду дозволила собі подумати, куди він міг подітися, але швидко відкинула ці думки. Це більше не її проблема. Вона зробила те, що мала зробити, щоб захистити себе. Вона почала наводити лад, не просто прибиратися, а перетворювати простір. Переставила меблі, звільняючи місце для нових ідей. Викинула старі речі, які зберігала лише тому, що вони подобалися Стасу. Вона планувала перефарбувати стіни, купити нові штори, щоб оновити кожну деталь. Це був не ремонт, це було народження нового дому, нового «я». Її телефон задзвонив. Це була її подруга Ліза. «Кать, ти як? Чула про Стаса? Він мені дзвонив такий жалюгідний». Голос Лізи був сповнений співчуття. «Я чудово, Ліза». Голос Катерини звучав спокійно і упевнено. «Все добре. Дякую, що не піддалася на його маніпуляції. Я всім пояснила, що сталося». «Та вже ж він добряче вляпався», – зітхнула Ліза. «Ніхто його не прийме після такого. Ти молодець, Кать, стільки терпіла, а тепер, зрештою, ми з дівчатами пишаємося тобою. Приїжджай увечері, посидимо, відзначимо твоє нове життя». Катерина усміхнулася. Вона відчувала підтримку, якої так довго їй бракувало. Тепер вона була не одна, і вона могла бути собою. Тим часом Стас, змерзлий і голодний, підвівся з підлоги. Його тіло нило, а голова боліла від недосипу.
Мішки з речами здавалися ще більшими. Що робити? Куди йти? Він не знав. Його колеги по роботі, яким він так любив хвалитися своїми перемогами, тепер, імовірно, теж знали про його фіаско. Він був менеджером із продажу, його репутація була всім, а зараз вона була розтоптана. Він спустився на вулицю, почуваючись абсолютно втраченим. Йому потрібно було прийняти душ, поїсти, зарядити телефон, щоб бодай спробувати знайти нічліг. Він дістався найближчої кав'ярні, але без грошей його чекали лише зневажливі погляди. Він спробував зайти в торговий центр, щоб зігрітися, але його пом'ятий вигляд і запах вуличного пилу швидко привернули увагу охорони. Його ввічливо, але наполегливо попросили піти. Цілий день Стас блукав містом як привид. Він бачив оголошення про роботу, але навіть думка про співбесіду здавалася йому немислимою. Він був надто принижений, надто роздавлений. Він усвідомив, що його самовпевненість і нахабство, які він вважав своїми сильними сторонами, були лише маскою, що приховувала його внутрішню порожнечу. Він був хорошим лише тоді, коли все йшло за його планом, коли він був у центрі уваги, коли його оточували люди, готові йому догоджати. А тепер він був один, і світ виявився набагато жорсткішим, ніж він звик. До вечора Стас остаточно зневірився. Він подзвонив одному зі своїх старих клієнтів, сподіваючись на жалість або можливість позичити трохи грошей. Ну і там його чекав відмов. «Стас, вибач, але мені тут дещо розповіли. Не думаю, що ми можемо далі співпрацювати. Удачі, репутація». Вона випереджала його всюди. Вночі він знову повернувся до під'їзду. Мішки з його речами зникли зовсім. Катерина, вочевидь, остаточно позбулася їх. Двері виглядали ще новішими і ще неприступнішими. Він зрозумів: все скінчено, немає шляху назад. Він більше не міг навіть благати. Він просто сів на сходинки, притулившись спиною до холодної стіни, і вперше за довгий час заплакав. Гірко, беззвучно сльози текли по його щоках, змиваючи залишки гордині. Він був спустошений. Це була не просто втрата дому, це була втрата себе. Минали тижні. Для Стаса вони перетворилися на низку безкінечних днів, повних відчаю. Він намагався влаштуватися на роботу, але відсутність зв'язку та підірвана репутація не давали йому шансу. Кожні двері, в які він стукав, зачинялися перед ним. Він ночував на вокзалах, у скверах, намагаючись вижити на випадкових підробітках. Його колись лощений вигляд змінився пошарпаним одягом і згаслим поглядом. Він схуд, його обличчя заросло щетиною, а в очах оселилася туга.
Одного разу, проходячи повз свій колишній дім, він побачив світло у вікнах Катерини. Вони були розчинені, і до нього долинав сміх, музика. Він побачив, як вона, легка і щаслива, сміється з друзями. Вона була іншою, не тією забитою, постійно догоджаючою Стасу жінкою, а яскравою, сяйливою, сповненою внутрішньої сили. Він відчув гострий укол заздрості, змішаний із болем. Це була його вина. Він власними руками зруйнував те, що мав, і тепер міг лише спостерігати, як квітне життя без нього. Катерина ж розквітала. Вона завершила ремонт, перетворивши квартиру на справжній оазис затишку і творчості. Її роботи стали сміливішими, виразнішими. У них з'явилася та глибина, якої раніше бракувало. Клієнти вибудовувалися в чергу. Вона стала більше спілкуватися з друзями, ходити на виставки, займатися спортом. Вона зустріла нових людей, які цінували її не за вміння приготувати вечерю чи попрати сорочки, а за її талант, її розум, її внутрішній світ. Вона навчилася цінувати себе, свої бажання, свої межі. Одного разу, коли Катерина поверталася додому пізно ввечері, вона побачила Стаса. Він сидів на лавочці у сквері навпроти її дому, загорнувшись у стару ковдру. Він був схожий на безхатька. Їхні погляди зустрілися. В його очах читалися благання, відчай, приниження. Вона відчула миттєвий укол жалю, але тут же одірвала себе. Це був не той Стас, якого вона любила. Це був примара її минулого, зруйнована нею ж самою. Вона ледь помітно кивнула йому та пройшла повз. Її крок був упевненим, прямим. Вона не зупинилася, не озирнулася, її фортеця чекала на неї. І тепер вона була неприступною для будь-кого, хто спробує зазіхнути на її світ, на її свободу, на її щастя. Двері її квартири зачинилися за нею тихо, але остаточно, залишаючи Стаса в самотності назавжди за межами її світу.